Усім привіт! Ви на каналі Сад декоративних рослин BOBs Garden. І сьогодні з вами Юля. Сьогодні, друзі, у нас буде така невеличка розпаковка. Розповім вам про нові рослинки, які мама привезла для нашого саду. А ви не забувайте підписуватись на наш канал і ставити свої вподобайки. Сподіваюсь, буде усім цікаво. Як бачите, поки ми не забираємо навіть кімнатні рослини, погода у нас ще більш-менш така адекватна, немає морозів, але прохолодно, звичайно, бо сонечко нас не тішить. Проте я поки забрала лише кактуси та сукуленти додому, через те, що вони більш такі до холода нестійкі. А тут під нашим дахом, в принципі, кімнатні рослинки ще нас радують і створюють такий осінній настрій хороший. Але перейдемо до рослинок, буду вам потихеньку розказувати. В принципі, покупок не так багато, як завжди у нас, але в цей раз старались купувати все з задумкою, куди посадити. Першими будуть трави. Почну я з міскантусу, який називається Variegatus. Дуже такий поширений та популярний сорт, як на мене. У нас, нагадаю, на дачі вже зростає міскантус Cosmopolitan, який також є варієгатним. Але багато хто стверджує, що все ж таки ці два кущі явно відрізняються. А варієгатус має густий такий більш шароподібний кущ, тому що у нього листочки дугоподібної форми і сильно звисають каскадом вниз. Листя в нього зелене, але має багато білих смужок, і через це дуже яскраво виглядає в посадці, являється таким світлою плямою. Виростати може цей міскантус до 2 метрів у висоту і приблизно до метра в діаметрі, як пише інтернет. І квітування у нього достатньо пізно виходить, через це, таку я інформацію знайшла, що у нас він не завжди встигає заквітнути. Але його полюбляють більше за все ж таки листя декоративне, тому ми вже придумали, куди хочемо його посадити на дачі. Будемо пробувати вирощувати в наших умовах.
Далі у нас тут ідуть два міскантуси сорту Morning Light. Ось ці красунчики. Про нього я розповідала, у нас вже цей кущик є на міксбордері за парканом. Але я також згадувала, що він неймовірно подобається мамі, тому вирішили купити його і на дачу. Скоріше за все, він піде у нас до ставку, тому що його ось ця невагомість, такі тонесенькі листочки дуже-дуже класно виглядають саме біля води, коли вітер їх колихає. І сподіваюся, що нам вдасться їх посадити там, і вони гарно себе почуватимуть. Цей куст має таке жорстке листя, яке також дугоподібної форми, але тримається більш в купці, на відміну від міскантуса, ну, наприклад, варігатус. Він потребує достатньої вологи і сонця для того, щоб квітнути. Дуже такий ажурний створює ефект і невагомий. Мені подобається саме цим він, тому що більшість міскантусів з широким листям, ну, вони так масивно наростають, як зебрина, наприклад, і закривають прям дуже густо собою вигляд. А через цей міскантус проглядається, що ззаду знаходиться, тому нам подобається ідея посадити його саме біля ставку. Далі, друзі, у нас іде новий сорт, про який я раніше не чула, і мама, саме тому вона його купила, щоб поекспериментувати, спробувати у нас виростити щось таке цікавеньке. Міскантус Версамланг чи Версамлунг, не знаю, не чула ні в Ютубі такої назви, не бачила раніше в продажу, тому мама вирішила купити. Він дуже цікавий, як на мене, по зовнішньому вигляду. Інтернет описує його як досить такий потужний кущ, десь приблизно 1,80 м заввишки. Має вузьке темно-зелене листя. Восени воно може зафарбовуватись помаранчевим кольором, але якщо осінь холодна і безсонячна, як в нас зараз, то листя стає більш такого відтінку пурпурного, фіолетового, бачите, яке цікаве і красиве. Саме цим він привернув мамину увагу такими листочками тоненькими, темними. І має дуже гарне квітування. В нього відкриваються волоті малинові. І інтернет пише, що цей малиновий саме колір зберігається довгий-довгий час. Тобто він не стає відразу білим. Ну, побачимо, наскільки це правда. Звичайно, у нас волоті, на жаль, зламалися при перевозці, але ще у нас будуть роки понаблюдати за ним. Побачимо, як він себе покаже.
Далі у нас тут під міскантусом іде пінісетум Little Bunny. Дуже відомий сорт. Ми його спеціально шукали, щоб купити, бо нам на нашу біло-рожеву клумбу на дачі не вистачало саме малесенького, якоїсь злакової малесенької рослини, і ми захотіли туди саме пінісетум. Цей пінісетум характерний своїми розмірами невеличкими, 30 см завширшки і 30 см заввишки максимум. Зацвітає відносно рано він і має дуже багато колосків, за що його назвали таким пухнастим зайчиком маленьким. По структурі листя і по кольору ось цих колосочків він дуже схожий на пінісетум хамельн, просто в мініатюрній версії. Ось, тому їх часто порівнюють, хоча мені здається, що в хамельна насправді колоски світліші. Ну, не знаю, експерти, можете підказати. Ось такий симпатичний кущик невеличкий. Ну і далі у нас тут іде вже не злакова рослина, але дуже цікава. Мама не втрималася, ціна була дуже гарна, така невисока на цю рослинку. Можливо, хтось вже впізнав по суцвіттям. Це хебе, хебе варігатус, наскільки я сорт знайшла в інтернеті, тому що підказували, що це може бути ще Golden Anniversary, здається, так правильно вимовляється. Цей сорт більш жовтіший, тому що варіагата описують як більш такий сорт з кремовими листочками. Не знаю, точно не було підписано, на жаль, на етикетці. Воно хебе це вічно зелене, як і хебе самшитолиста та хебе товстолиста, яке ми вже маємо в своїй колекції. Але відрізняється воно від наших хебе низькою морозостійкістю. Всього лиш до мінус 5 до мінус 7 витримує, на жаль, варігатний сорт. Мама здогадувалася, підозрювала, але точно не знала, вирішила взяти, поекспериментувати, можливо, будемо вкривати. Багато хто вирощує ці хебе саме в горщиках для себе, створює композиції з ними красиві і потім забирає на зиму в прохолодні світлі місця. Але оскільки у нас немає такого світлого прохолодного місця, ну і носитися з горщиками ми не дуже хочемо, то ми спробуємо його висадити і вкривати потім на зиму, якщо будуть сильні морози. Квітує ця рослинка гарними такими маленькими квіточками лілово-рожевого кольору. І квітує вона, здається, влітку. А якщо обрізати вчасно, то може ось бути повторне квітування восени. Зараз в нас на бутонах ця рослина, але не знаю, чи встигне проквітнути, будемо бачити.
Далі, друзі, переходимо до хвойних рослинок. В цей раз їх зовсім небагато і насправді є повтори, які ми вже собі купували, тому, думаю, буде швидко. Найкрасивіше мені в цій покупці це сосна Шантрі Блю, здається, так вимовляється. Дуже декоративний сорт, хоч і відноситься до сосни звичайної, але зростає вона кулястої форми і має дуже класну сизо-блакитну хвою. Ось я не бачила раніше в сосни, саме в сосни, настільки блакитної хвої. Хвоя дуже пишна, така красива, довга, зібрана в пучечки, і через це сосна виглядає дійсно красивезно. Вона не привередлива до ґрунтів, головне, щоб не було дуже застою води, щоб ґрунти були дреновані, а так вона може зростати і в бідних ґрунтах, як пише інтернет, і навіть не потребує якогось додаткового поливу. Звичайно, дуже зимостійкий сорт, витримує до мінус 40, виростає максимально до 1,5 метри у висоту і приблизно 1,20 м в діаметрі у дорослому віці. Ну, така куляста у неї більш форма витягнута. Гарнезна сосна. Друга у нас із сосен, яку придбала мама, це Green Tower. Тут два екземплярчики. Ми їх планували купити вже давненько. Це на дачу, на нашу клумбу під гойдалку. Ось нам потрібно було там саме колоновидні якісь форми хвойних. І ми думали між сосною та між тисами. Проте тиси, вони більш такі звичайні рослини. В нас їх дуже багато вже по території і біля будинку, і на дачі, тому вирішили придбати колоновидні сосни. У нас є лише один сорт колоновидної сосни Зімер, показувала вам на дачі. А Green Tower – це більш розповсюджений такий попсовий, можна сказати, сорт, який має дуже гарну таку насичену зелену хвою, щільну форму, росте по діаметру всього лише до метра, ну максимум півтора, те, що я зустрічала в інтернеті. Можна формувати бокові гілки, як вам подобається, і робити її ще вужчою. У дорослому віці досягає приблизно 4 метрів, 5 метрів у висоту. І, в принципі, непривередливі сосни до зимостійкості, до ґрунтів, до поливу, тому нам дуже вони підходять на дачу. І далі у нас дві нові ялиці, але ялиці, які ми вже мали в своїй колекції. Одна у нас пропала, з неї і почну. Це ялиця бальзамічна Нана. Ми її покупували вперше навесні цього року.
І коли саджали тут в рокарії у нас, у мами відразу виникли якісь запитання до корінців. Мені здавалося, що рослинка досить гарна та здорова, але мама сказала, що якісь корінці підозріло маленькі. І вона у нас не вижила, засохла повністю. Тому мама вирішила її купити вдруге, тому що у дорослому вигляді ця рослина просто неймовірно красива. Я вам постараюсь додати фото з інтернету. Ця ялиця йде подушковидної форми, більш така розлога, дуже щільна, має хвою темно-зеленого кольору, а прирости в неї яскраво такі салатові. Виростає до 1,5 метра в ширину і десь приблизно 70 см в висоту. Але зростає вона дуже повільно. Тому ми її і саджали в рокарії, думали потім, якщо що, пересадимо кудись. Проте в цей раз вже не будемо повторювати цієї помилки. Вирішили забрати її на дачу, у нас там пустує місцинка, де вона класно впишеться. І остання у нас ялиця із хвойних, що ми привезли, це дуже впізнаваємий сорт. Ялиця Icebreaker, яка має кулясту форму і зростає також дуже-дуже повільними темпами. Ну, її важко не впізнати, в неї хвоя має особливість, це ось такі біла зворотна сторона голочок, яка нагадує іній, через це вона отримала свою назву. А мені вона нагадує, ніби хвою взяли і вивернули на виворіт. <laughs> Ось тому дуже прикольна. Купили на невисокому штамбі, також на дачу. У нас там пустує місце, де ми втратили ялиночку Карел, тому збираємося її посадити саме туди. Далі переходимо до квітучих рослин. Мама завжди в Польщі звертала увагу на ехінацеї. Там дуже великий вибір був у розпліднику, в якому мама зазвичай купляє рослинки. І в цей раз вона вирішила все ж таки придбати нові ехінацеї, тому що ми почали їх колекціонувати потихеньку. Ще ми не сильно фанатіємо від цих рослин. Я показувала вам наші такі самі звичайні ехінацеї, неймовірні, бабусині. Вони найбільше подобаються нам, тому мама шукала саме ромашковидні сорти. Їй ось ці такі махрові, такі вичорні не дуже подобаються, а подобаються більше простіші ромашковидні ехінацеї. Перший сорт це Yellow Pearl називається, але він зовсім не виглядає зараз так, як повинен, бо це ехінацея, яка має великі лимонно-жовті квіти з помаранчевою серединою.
Ну, звичайно, зараз не сезон вже, і такі в них, можна сказати, і догляду, напевно, не було нормального. Тому судити по квітці поки рано. Сподіваємось, що сорт все ж таки буде відповідати в наступному році. Виростає вона до 50 см заввишки, невисокий такий сорт, але і не сильно низький. На відміну від наступного сорту, який називається Sun Magic Vintage Ruby. Ось така велика назва у неї. Цей сорт взагалі карликовий, всього лиш до 35 см виростає, має дуже-дуже яскраву таку акцентну квітку рубіново-червоного кольору і виразну темну серединку. Мені він дуже подобається, красивезний. Будемо десь саджати акцентом, спостерігати, як він наростатиме. Думаю, що буде дуже класна рослинка. Далі переходимо до гейхер та хост. Також мінімально мама підкупила, не втрималася, тому що дуже красиві кущі пишні там продаються. Але сорти досить відомі, такі популярні, їх продають у нас по всім усюдам, саме по гейхерам. Перша називається гейхера Silver Gumdrop. Ось, я назви всі буду підписувати, тому що, можливо, десь там неправильно вимовлю, щоб всім було зрозуміло. Цей сорт невеликий, але має гарний листок. Він має напівглянцеве таке листя з сріблясто-пурпурними відтінками. Під час сезону воно більш таке біло-сріблясте, а вже на холодну погоду, наскільки я зрозуміла, набуває пурпурних, рожевих десь тонів. Прожилки темні також на листочках є, але вони не ярко виражені. У нас є сорти з таким білим листям, з більш ярко вираженими прожилками, а тут вони злегка розмиті. Дуже гарно квітує рожевими суцвіттями, і вона потребує тіні, саме тіні, бо на сонці буде підгорати. Я думаю, що ось тут на листочках є такі цятки, що це опіки десь попадало сонечко, можливо. Тому будемо шукати їй повний затінок. Далі сорт також один із більш нових, але дуже розповсюджений. Називається Northern Exposure Red. Ось, якщо правильно <laughs> вимовила. Гейхера ця має темно-червоне листя, таке насичене-насичене, зростає невисока, повільними темпами, і на протязі року вона не міняє кольору. Через це дуже завжди яскрава, особливо на сонячних промінчиках, вона ніби вогонь горить. Має зараз якийсь нальот на собі, думаю, що це обробка була у розпліднику. Ось, але кущ неймовірно пишний, красивий, тому радіємо, будемо саджати десь на видне місце її таке показне.
І переходимо до хосточок двох. Залишилося всього дві рослинки. Перша – це хоста Autumn Frost, яку ми купили як повтор для себе. Ось так виглядає саджанець. Він зовсім не передає зараз сорту, звичайно, але навесні побачимо. Купили, тому що хотіли подивитися, порівняти з нашим сортом, який у нас зростає. Там була гарна досить ціна, тут три поділки, якщо не помиляюся, є. Тому вирішили купити собі, розмножити і порівняти з своєю хостою. Взагалі вона має такий серцеподібний більш лист з широкою жовтою полосою по краю. Це жовта вона саме навесні, потім стає більш кремово-білою. А листочок сизо-блакитний з таким нальотом. Ну, хто цей сорт знає, той розуміє, як він має виглядати. Зараз я відповідності не дуже бачу, сподіваюся, що це не пересорт, бо наші хости трошки інакше все ж таки виглядають Autumn Frost. А цю хосту купили вже вдруге, називається вона American Halo. Ми купували її десь роки 2 чи 3 назад, і у нас вона поросла і пропала. Дуже красивий сорт, має неймовірно велике листя, жате, гофроване. Знову ж таки, цей саджанець зовсім не передає той вид зовнішній, який має бути у хости. Виростає аж до 80 сантиметрів. Кущ у вигляді купола такий потужний, листя овальне і має центр синьо-зеленого кольору з восковим нальотом, а по краю має бути широка кремова полоса. Плюс листя гофроване по краю, таке трошечки хвилясте. Ось. Сподіваюся, що посадимо в гарне місце, і він все ж таки у нас виживе і порадує нас своїм зовнішнім виглядом вже в наступному році. Ну все, друзі, ось такі покупочки у нас на сьогодні є. Про все розповіла. Сподіваюсь, що було цікаво послухати. Пишіть, як вам наше поповнення, яка рослинка сподобалася найбільше. А я постараюся вам показувати, як ми їх будемо саджати на діляночки, на які вони розраховані, як будемо оформлювати наші нові клумби. І все інше буду показувати теж. Дякую усім за увагу. Не забувайте про вподобайки, підписуватись на канал, це дуже підтримує нас. Також звертайтеся в наш Instagram за покупкою рослин, якщо когось цікавить. Ми злегка продаємо те, що у нас вже розрослося, розсаджуємо, хто не знає, тому ще раз розповім. Там є і сторіс, і можете мені в Директ писати, Повідомлення в Instagram я завжди відповідаю і висилаю фото рослин, які цікавлять. Також є сторінка на Facebook з альбомами, де теж можна переглянути більш детально усі наші рослинки. Тому, друзі, дякую вам ще раз за увагу. Бажаю мирного неба над головою та до нових зустрічей!